Доброго ранку. Любити себе треба так, як ти любиш саму найближчу і найдорожчу собі людину. Ну, наприклад, і тут неважливо, чоловік, жінка. Тут, якщо я чоловік і люблю, да, мухи літають, <laughs> і люблю свою дружину, безмежно люблю, то коли вона щось хоче або не хоче, я її в будь-якому випадку підтримую. А щодо себе, коли я щось хочу або не хочу, я починаю себе насилувати. А це неправильно. В інстаграм профілі, там трішки більше буде в історії сьогодні про цю тему. Я її розверну більш ширше. Вам гарного дня.